Григорій Квітка-Основ'яненко – чоловік, який довів, що українська мова варта великої літератури. Він народився у тисяча сімсот сімдесят восьмому році на Слобожанщині, в селі Основа, тому й взяв псевдонім Основ'яненко. Син козацько-старшинського роду, але замість військової кар'єри обрав літературу. І зробив майже неможливе. У часи, коли російська імперська еліта вважала українську мужицькою, він написав на ній повноцінні художні твори – повісті, оповідання, комедії. Саме Квітка-Основ'яненко створив одні з перших українських прозаїчних шедеврів – «Маруся», «Козир-дівка», «Салдацький патрет», а ще комедії, які ставили на сцені Харківського театру. Він першим показав, що українська не лише для пісень і думи, а й для справжніх романів, драм і повістей. Водночас його твори наповнені м'яким гумором, добротою і співчуттям до простої людини. Його персонажі завжди живі, яскраві, з неповторним народним колоритом. Чому він більш відомий за кордоном? Європейські славісти дев'ятнадцятого століття вважали його українським Стерном і вивчали його твори як літературне відкриття Східної Європи. Саме переклади його текстів знайомили західних читачів з Україною як з окремою культурною і мовною спільнотою. Спадщина. Був одним з організаторів Харківського професійного театру. Виступав як драматург, журналіст і громадський діяч. Помер у тисяча вісімсот сорок третьому році, залишивши після себе безцінну спадщину, яка відкрила українському народу двері до великої літератури. Його «Маруся» – це не просто романтична історія, а символ того, що українське слово здатне звучати гордо і поетично.